Family Toy. Ну, як сказати, я Біа. І я зараз буду. Так, мене вікно відкрите. Я буду сьогодні не дуже голосно казати. Е, ось я відкриваю такий пакунок. І в ньому щось для е, лошаді. Треба це надіти, ну. Ну, моя лошадь. Коняка моя <laughs> коняка, вона надіта. Е, я бачила. І сьогодні ми будемо секретки ніби розгадувати. А от цей пак, що, е, що є ще, <clears throat> то він на старому, типа, на старому світі, на старому. От на фермі, а ось тут зараз вам покажу, де. Ось там той же самий перший був світ у нас. Е, так. Вот. І е, там, де самі перші локації були, які ще нових локацій не було. Десь ось тут, тут. То там є оцей пак, який ми не відкрили ще з вами. Я не хочу відкривати його з вами. Я думаю, ви бачили моє відео першу частину з секретиками. То, як ви зрозуміли, це друга частина. І сьогодні це буде, ну, я б не сказала, що це з мого каналу. Це з іншого каналу. Я е, цього каналу фанатка. Е, давайте я зараз вам покажу відео з цими секретиками там всякими. І я буду їх пробувати. Ось, це такий самий пак, який я тільки що відкривала. Мене розносить із цієї музики, я її дуже люблю. І я питаю зняти під цю музику тренд. Будь ласка, напиши, що я можу зняти під цю музику який тренд. Ніби. Ось, я би сказала, що це секрет. Давайте. На відео показано, що ось тут, в цьому сараї, є такий одяг. Я б сказала, що це одяг, це якась, ніби як якась масочка.
Так, ну давайте перевіримо цей лайфхак. Я б хотіла е, бути ніби аніматором для дітей, тому що ми, <laughs> я не справляюся з, з коняками. Ось тут в сараї. І так, і це правда. Давайте надінемо. Вау! Я в шоці, це так класно виглядає. Мені подобається. Хм. Е, давайте там є, а немає, типу, анімації з ним. А. Зрозуміло. Хм. Ні, ну, дуже прикольно. Ну, не знаю, я. У мене пам'ять вже маленька. Пам'ять в телефоні. Давайте прощаємось там, буде скоро друга частина. Може, завтра. Всім па-па!